Як стати для своєї дитини справжнім авторитетом? Майже кожні батьки свідомо прагнуть бути авторитетами для своїх дітей, тому що вони розуміють і відчувають, що так їм буде легше дитину виховувати. І це правда, тому що діти, для кого батьки є авторитетом, вони набагато легше погоджуються з їхніми рішеннями, навіть якщо вони їм не подобаються. Наприклад, рішення піти до лікаря. Такі діти набагато рідше порушують правила, встановлені батьками. У таких дітей немає мотивації кидати батькам постійні виклики. А що ти зі мною зробиш, якщо я вибіжу на дорогу? А що ти мені зробиш, якщо я буду заважати тобі працювати? У таких дітей кордони їм зрозумілі. Тобто у них немає мотивації ці кордони щодня прощупувати і провокувати батьків зміцнити ці кордони. І також такі діти загалом вони більш спокійні, тому що більш адаптивні дітям, які довіряють своїм батькам, відповідно дітям, для кого батьки є авторитетом, їм набагато легше адаптовуватись до різних змін у житті. Перше, що ми маємо робити для того, щоб стати авторитетними батьками, і це вже прозвучало раніше, але я повторюсь, ми маємо заслужити довіру своєї дитини. Ми маємо плекати довіру в наших стосунках. І для цього дуже важливо завжди, наскільки це можливо, бути з дитиною на одній стороні. Критика, оцінка, порівняння з іншими, покарання, провокування сорому, як тобі не соромно, на тебе дивляться люди, як тобі не соромно, ми з тобою домовлялись. Це все буде працювати навпаки, тому що в цей момент дитина від нас закривається. Довіра зникає. А там, де довіри немає, там, де дитина відчуває, що ви можете бути безпосереднім джерелом її переживань, тобто ви можете її карати, ви можете віднімати те, що у неї дорого, ви можете завдавати їй болю. В цей момент дитина від вас закривається. Там, де немає довіри, там немає авторитету. Друге – це чесність. Ми маємо бути чесними зі своїми дітьми, якщо ми хочемо бути для них авторитетом. Звичайно, цей пункт дуже співзвучується з пунктом один про те, щоб бути з дитиною на одній стороні, але я вважаю важливим його винести окремо, тому що в нашій культурі брехня дітям, особливо така незначна, вона, на жаль, дуже нормалізована. Ну, наприклад, сказати дитині, що це білочка унесла цукерки, тому сьогодні ти їх не отримаєш. І де тут, скажіть мені, авторитетність, де тут відповідальність, і де тут сміливість приймати самостійні дорослі рішення. Починаючи від маленької брехні і закінчуючи глобальною брехнею, коли, наприклад, трапляється якась важка ситуація в сім'ї, яку ми дуже інтенсивно переживаємо, а дитині ми розповідаємо, що все ок, нічого не сталося. І я тут говорю про розлучення, про якусь хворобу ближньої людини, не дай Боже, про смерть. Про це все ми маємо говорити дитині одразу, тому що коли ми е, замовчуємо і розповідаємо казочки, ми в цей момент скоїмо дві брехні. Ми, по-перше, даємо їй неправдиву історію подій, і, по-друге, ми лицеміримо, ми ховаємо свої справжні емоції і одягаємо на себе маску. Тут довіри і авторитету, відповідно, також не буде, тому що насправді зазвичай діти досить чітко відчувають, коли ви їм брешете, а коли ви їм говорите правду. А те, що дитина не виявляє свого обурення у відповідь на вашу брехню, це в свою чергу може говорити лише про те, що вона вже звикла до такого ставлення до себе. Тут не буде авторитету, тут буде бажання закритися від вас, тому чесність – це обов'язково. Третє – це відповідальність. З дітьми до п'яти років на нас має лежати повна відповідальність за те, як дитина почувається, як поводиться і у які ситуації у зв'язку із цим потрапляє, навіть якщо це найбільш дурні і безглузді ситуації, які ми тільки можемо собі уявити. Тут проти нас працюватимуть фрази на кшталт «ну, якщо ти впадеш з цього столу, то це буде твоя провина, бо я тобі вже десять разів казала». Або «якщо ти загубиш оцю іграшку, то це буде твоя провина, тому що я тебе попереджала». Якщо ми зможемо до п'яти років нести повну відповідальність за те, як поводиться дитина на людях, наприклад, або за невдачі, в які вона потрапляє, і потім, після п'яти років, а може і раніше, така дитина хотітиме сама переймати на себе все більшу і більшу частину відповідальності, вона її нестиме без почуття, що це якось погіршує її життя. Четверте – це самостійні рішення. Ми маємо приймати якомога більше самостійних рішень, якщо ми хочемо бути авторитетами для дитини. І це про те, щоб перестати консультуватися зі своїми дітьми. А як хочеш ти, а куди хочеш ти піти, а що хочеш ти одягнути. Якщо ви засипаєте дитину питаннями протягом дня, тоді вона відчуває вашу невпевненість, і тут вже вона ставатиме для себе авторитетом швидше, аніж вона бачитиме авторитет в вас. Тому не бійтеся приймати самостійне рішення, відштовхуючись від вашої власної думки про те, що зараз буде краще для своєї дитини, навіть якщо вона не погодиться з вашим рішенням, і навіть якщо воно їй дуже не сподобається, ваше вміння її підтримати у цій фрустрації буде лише закріплювати ваш авторитет і в жодному разі не травмуватиме дитину. І п'яте, і останнє, якщо ми хочемо бути авторитетами для своєї дитини, ми маємо подобатися собі. Ну, тому що бути авторитетом дорівнює подобатися. І якщо ми хочемо дитині подобатися, при цьому не подобаючись собі, критикуючи себе на кожному кроці, знецінюючи кожну свою дію, ну тоді дитина відчуватиме фальш. Вона відчуватиме, що ви їй пробуєте продати те, в що самі не вірите ані на секунду. Тому хваліть себе якнайчастіше. Помічайте не лише свої недоліки, але й багато своїх переваг. Пробачайте собі свої помилки. Якщо ви знаєте, що для того, щоб собі подобатись, я маю зробити це, це і це, Ну, то, може, нарешті настав найкращий час, щоб почати це робити. Е, якщо ви будете вже зараз отримувати від себе насолоду, тоді будьте певні, дитина буде дивитися на вас із захопленням, вона буде вбирати в себе ваші слова як губка, і вона буде хотіти бігти за вами, а не від вас в іншу сторону, куди подалі. А ні, все ж таки є ще один пункт, останній і найважливіший. Щоб бути реальними авторитетами, ми маємо не боятися свій авторитет втратити. Більш того, ми маємо прийняти той факт, що час від часу, в силу різних обставин, наш авторитет буде слабшати. І ось в цей момент дуже важливо реагувати адекватно, як дорослі люди, а не як маленькі діти, які бісяться, що щось пішло не так, як вони очікували. Тож будьте готові втрачати свій авторитет, а потім спокійно, методично і впевнено знову його повертати.